Отже, ось і ми в мечі королеви, сумнозвісному піратському лігві, наповненому злодіями та негідниками. І так, це місце дуже схоже на будь-яку корчму. У мене не так багато мініатюр і мап. Тому нехай у кутку стоїть жінка, яка махає веселим Роджером. Ось так. Піратська. Отже, ви шукаєте тут капітана Совину Бороду, що будете робити?
Ну, я думаю, що нам треба поговорити з барменом. Що скажете?
Так.
Так.
Круто.
Так? Добре. Круто, чудово. Хто хоче? Будь-хто з вас може. Ми підходимо до бару.
Вітаю, чужинці.
Невже це так очевидно? Ми не зовсім вписуємося.
Ні, не вписуєтесь. Тут тільки пірати та інші неприємні типи.
Так, але ми не шукаємо проблем. Ми шукаємо капітана Совину Бороду.
Не шукаєте проблем, але шукаєте капітана Совину Бороду. Що ж, ви і справді чужинці. Слухайте. Ви зараз у закладі чорної монети. Немає чорної монети? Немає інформації.
Що ж, добродію, ми підготувалися. Я сказав, що ж, добродію, ми підготувалися.
Пене. Що таке?
Дай йому монету.
Здається, у мене є трохи золота і срібла.
Ні, чорну монету, дай йому чорну.
Я не знаю, про що ти.
Бене, чорна монета, яку ми знайшли на мертвому піраті.
Не думаю, що то був я.
Так, ти казав, що хочеш зберегти її для сюжетного моменту. Ну, ось тобі сюжетний момент.
Не схоже на мене.
Боже, якби ж ви записували.
А, чорна монета, так.
Прошу, добродію. Доказ, що ми частина чорної монети.
Так. Дуже добре. Гей ти! Якщо ти з ними, який пароль?
О. Що таке?
Він питає про пароль.
Так, то скажи йому.
А можеш ти?
Брід, ти можеш, ти знаєш інформацію, скажи.
Я не хочу казати.
Ти можеш? Як члени чорної монети ми знаємо, що пароля немає.
Дуже добре. А ти? Які у вас справи до капітана Совиної Бороди, а?
Він питає про наші справи до капітана Совиної Бороди.
Так, Бене, я знаю, я чув, я стояв тут.
Дякувати Богу.
Ну то скажи йому.
Я подумав, оскільки ти тут, може, ти скажеш.
Чорт забирай, Бене, гаразд. Наші справи до капітана Совиної Бороди особисті. Ми просто шукаємо інформацію.
Ну, щасти з цим. Він і в кращі часи мудакуватим був.
Ми чули про його репутацію.
А ти? Чому ти такий тихий? Як тебе звати?
О, чорт.
Як мене звати?
Роване, ти це знаєш.
Так, годі вже цього цирку, ти якийсь підозрілий. Як тебе звати?
Роване, просто скажи йому.
Бард. Ні, Роване, це не питання з підступом. Бармен запитує твого персонажа, як його звати.
Роване, скажи йому ім'я свого персонажа.
Як тебе звати, синку?
Скажи йому ім'я свого персонажа в образі. Воно на аркуші персонажа.
Як мене звати? Як? Я не знаю.
Назви ім'я свого персонажа. Назви своє ім'я.
Я б'ю його лютнею!
Ні.
Воу-воу-воу. Ти в піратській корчмі, і ти хочеш вдарити бармена лютнею.
Так, я б'ю його.
Звісно, робіть кидок на ініціативу.
Робе, я не буду ДМом у наступній сесії, добре?